Життя прожити не поле перейти, щоб квітів не стоптати, і щоб любов знайти, квіти любові Ісусе зриваю, хоч руки. Калі. На твоє я серце присвяте, І вірю, Ісусе, ти любиш мене. На твоє я серце присвяте. Мене, душе моя не плач, і часто не зітхай, бо це долина сліз, а буде вічний рай, квіти любові Ісусе зриваю, хоч. Калічу та в серву на твоє, я серце Пресвяте уповаю І вірю, ісусе, ти любиш мене На твоє я серце. Пресвяте уповаю і вірю, Ісусе, Ти любиш мене. О наймилосердніший Ісусе, Твоя доброта безмежна, а скарби благодаті і невичерпні. Безмежно довіряю Твоєму милосердю, яке передує усім Твоїм ділам. Цілковито і беззастережно довіряюся тобі, щоб я могла жити і прагнути християнської досконалості, Ісусе, бережи мене як свою власність і славу, хоч інколи я тремчу від страху, усвідомлюючи свою слабкість та водночас маю довіру до Твого милосердя. Нехай усі люди пізнають безмежну глибину Твого милосердя. Довіряться йому і прославляють його на віки. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь, в ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця Неба і землі, і всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносушного з Отцем, що через Нього все постало. Він задля нас, людей, нашого ради Спасення, зійшов із небес. І воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і став людиною, і був розп'ятий за нас за понтія пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день з'єдно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч праворучу, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царство не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворчого, що від отця і Сина, і сходить. Що з отцем і сином рівнопоклоняємо і рівнославими, що говорив через пророків, в єдину святу, Соборну і Апостольську церкву і сповідаю одне хрещення на відпущення гріхів, очікую Воскресення мертвих і життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче Предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров. Душе і Божество найдорожого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами й над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче Предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого, а нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, за болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і божество найдорожчого Сина Твого. А нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь Май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу і Божество найдорожчого Сина Твого. А нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих Його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих Його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь. Май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпій, май милосердя над нами і над цілим світом. Отче предвічний, жертвуємо Тобі тіло і кров, душу й божество найдорожчого Сина Твого. А нашого Господа Ісуса Христа, для перепрошення за наші гріхи і гріхи цілого світу, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, за для болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом, задля болючих його терпінь, май милосердя над нами і над цілим світом. Задля болючих його терпінь май милосердя над нами і над цілим світом. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь. Святий Боже, святий кріпкий святий безсмертний, помилуй нас і цілий світ, амінь окровий воду, що виплили з найсвітішого серця Ісусового. Як цілюще джерело милосердя для нас, на Тебе ми уповаємо і в Тобі всю свою надію покладаємо, Ісусе, на Тебе всю надію свою покладаємо, Ісусе, довіряємо Тобі, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва про захист, Псалом 90. -й. Хто живе в помочі Всевишнього? крівлею Бога Небесного поселиться, скаже Господеві заступник мій єси і прибіжище моє Бог мій, і надіюся на нього, бо Він вирятує тебе від сіті ловця і від слова тривожного, плечима своїми тебе закриє, і під крилами його будеш надіятися, як зброя оточить тебе істина, Його, не злякаєшся страху нічного, ні стріли, що літає в день, ні мари, що пітьм лукає. Ані напасти, і біса полуденного, впаде побіч тебе тисяча, і десять тисяч, праворуч тебе до тебе ж не приблизиться. Однак ти очима споглянеш і відплату грішників побачиш. Бо ти, Господи, уповання моє, Всевишнього поклав ти, як прибіжище Твоє, не прийде до тебе зло, і рана не доторкнеться тіла Твого, бо ангелам своїм заповість про тебе. Щоб хоронили тебе на всіх потяг твоїх, на руках візьмуть тебе, щоб ти часом не спітнув камінь ногу твою, на Господа й Василіска наступиш і потопчеш льва, і змія, бо на мене Він уповав і вирятую Його, покрию його, бо пізнав ім'я Моє, Візве до мене і почую Його. З ним я у скорбі і визволю Його, і прославлю Його, довгим віком обдарую Його. І явлю йому спасення моє. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Молитва за померлих. умилосердися, Господи Ісуса Христе, над душами тих, що вже за гробом, але ще потребують очищення, щоб у вогні терпіння та муки була їм повернена одіж святости. Згадай, Господи, що Ти для їхнього відкуплення прийняв людське тіло і став одним із нас. Умилосердися над їх плачем та мольбами, які до тебе підносять, і відпусти їм їхні кари, а те, чого їм не стає для осягнення вічного щастя, доповни Твоїми заслугами та заслугами Твоєї Пресвятої Матері і всіх святих, подай їм Твою спасаючу руку і уведи їх у світлі місця прохолоди, відпочинку і спокою. Боже, ти хочеш спасення всіх людей, бо вони твої діти. Тому просимо тебе, подай блаженство неба нашим померлим отцям і матерям, братам і сестрам, і рідні, добродіям, друзям, тим, що вмерли наглою, і несподіваною смертю, тим, що найбільше заботі і найбільше потребують помочі та всім померлим, усіх їх пом'яни, Господи, амінь. Отче наш, нашої сина небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородиця Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плідлона Твого. Бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших, прийми, Господи, до Царства Небесного, душі усіх померлих. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки віків. Амінь. Наймилосердніший Ісусе, просимо Тебе через заступництво Твоїх святих, а особливо через заступництво Твоєї наймилішої Матері, яка Тебе виховала з дитинства. Благаємо тебе, благослови нашу Україну. Ісусе, не дивися на наші гріхи, але поглянь на сльози малих дітей, на голод, холод, війну, яку терплять. Ісусе, задля цих невинних дітей наділи нас ласкою, якої просимо в Тебе для України. В ім'я Отця і сина, і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щиро дякую за спільну молитву вервички до Божого милосердя, нехай Пресвяте Ісусове серденько заопікується нами на кожному кроці нашого життя. Милосердний Господи, благослови нас на щасливий вечір і на мирну тиху нічку без ракет і тривог. Слава Ісусу Христу, слава на віки Богу! Одної ночі Ісус витер сльози з моїх очей і сказав не турбуйся, Я з тобою повік, скажи людям, що люблю їх. Що за ними я тужу, коли зійдуть з моїх доріг, скажи, що шукаю їх, тоді глянув на грішний світ, що потонув в темнотах і звернувся до мене. Повний смутку сказав, скажи людям, що люблю їх, що за ними я тужу Коли зійдуть з моїх доріг, скажи, що шукаю їх. Не забуду ту хвилю. Коли стрінув мене Ісус, тоді був я сліпим, Він вернув мені зір, скажи людям, що люблю їх, що за ними я тужу коли зійдуть з моїх доріг. Скажи, що шукаю їх, скажи людям, що люблю їх, що за ними я тужу. коли зійдуть з моїх доріг, скажи, що шукаю. їх.